Позаштатний радник голови Офісу президента, колишній нардеп і журналіст Сергій Лещенко з 21-22 роках отримав 6,7 мільйона гривень. Це зарплата від Укрзалізниці. Ну і окрім того, ще він задекларував 182 тисячі зарплати Double Duty, там 122 тисячі доход від заняття підприємницькою діяльністю, 24 тисячі офіс новин, там бізнес-груп і так далі. Отже, людина, грубо кажучи, яка сиділа як прищ пролетаріату на тлі нашої залізниці в так званій наглядовій раді, сьогодні, ну не сьогодні вже, а в суботу, зібрала мітинг під Київською КМДА, що хату треба, коротше, гроші на ЗСУ. Ну, це так, що дуже коротко, ми вже бачимо, як за допомогою таких маніпулятивних мітингів, до речі, у нас є зараз в державі Україна взагалі заборонена будь-які проведення будь-яких мітингів, тому що у нас воєнний стан, тобто це, ну, як би мовити, саме собою розуміється, але тим не менше вони вимагають гроші на ЗСУ в КМДА, натомість не вимагають гроші на ЗСУ, наприклад, від закриття єдиного марафона. До речі, друзі, я всім наголошую, така петиція зареєстрована на сайті президента. Я в описі до цього відео обов'язково дам посилання на неї. От, так от саме гроші на ЗСУ замість єдиного марафона їх не щемить. А от знову ж таки вийшли під міську адміністрацію Києва. Ну і взагалі, це, скажімо, так би мовити, цинізм офісу Єрмака зашкалює останнім часом, бо вже ПДФО забрали. А я киян хочу просто киянам нагадати, у вас синя гілка метро стоїть. Ще дождетеся, що зупиниться червона гілка чи ще якась гілка метро. Тому що, чесно кажучи, цей вже дебілізм зашкалює. Тобто дискредитації місцевих органів самоврядування, вони фактично хочуть загнати все за допомогою таких от проплачених мітингів. Я впевнений, що це проплачені мітинги, тому що здоровою глуздом людина зараз не буде взагалі виходити на мітинги, почнемо з того, тому що в нас воєнний стан. Але навіть якщо нібито прикриваючись хорошою ідеєю гроші на ЗСУ, ідея дійсно хороша, я з вами погоджуюсь, але економіка України просто-напросто влягається, і якщо не буде проводитись будь-яких речей органами місцевого самоврядування, робочих місць не буде, зарплат не буде, то яким боком ви тоді будете тримати Україну взагалі? Але ніхто цього не думає. Лещенко проводить мітинги, закликає виходити під Київську, під КМДА, отримуючи непогані доходи від Укрзалізниці. Ну, такий от цинізм радників Єрмака, офісу Єрмака. І от твої буквально декілька тез.
<laughs> Після останнього нашого з тобою, чи правильно, крайнього <laughs> нашого з тобою стріму, мені написав особисті повідомлення в одному з месенджерів колишній там керівник одного з підприємств Укрзалізниці, дуже відповідального, да, і кажу, я не можу вже спокійно це споглядати, я звільнився з Укрзалізниці, якраз вибачався переді мною, каже, я маю спокутувати свої гріхи, тому що, да, дійсно віддав свого часу голос за цю зелену команду. Він інше слово там використав, не буду вже його повторювати в ефірі. Так от він жахається, каже, які сьогодні там факти зловживання, скільки переплачують тим самим українським олігархам, які і держава з одного боку фінансує їхні телеканали, які облизують бубочку, да, і цей зелений шапітолій. А з іншого боку, держава сплачує цим олігархам величезні суми, там декілька разів більше, ніж собівартість тих чи інших товарів, саме для залізниці. Він працював там з 15 чи 16 року, і на його очах відбулося свого часу відродження. Він там наводив мені приклади, як там 5 за часів там попередньої влади, 5 найбільших державних підприємств, такі як Нафтогаз, такі як Укрзалізниця, Центренерго, Укренерго, Укрнафта, як вони стали не просто прибутковими, вони принесли там рекордну на рік, там, якщо не помиляюсь, майже 100 мільярдів доларів, гривень було прибутку. А тепер всі ці підприємства, всі збиткові, з такими самими результатами, тільки в мінус. Тобто, каже, я не міг вже цього терпіти, я звільнився. І якраз що ми бачимо сьогодні, що держава сплачує Лещенку за те, щоб він контролював і зупиняв ці факти зловживання, тому що насправді на Укрзалізниці розкрадається набагато більше там грошей, чим вони можуть сьогодні добитися цими своїми демонстраціями. Але знову ж таки Лещенко не приділяє достатньо уваги роботі в Укрзалізниці, а робить там дуже компліментарні ефіри по відношенню до Зеленського. В ефірі, я не знаю, там декількох телеканалів, він ще там співробітник, навіть якщо подивитися його декларацію, то в нього 3 чи 4 джерела надходжень – це якісь там продакшн студії чи телеканали, які йому сплачують за його ефіри. Тобто мало того, що він там сидить абсолютно, я там переконаний в тому, що на якихось там конвертах з Єрмака, так мало того, <laughs> він отримує мільйони від держави, отримує мільйони від сервільних цих телеканалів, які олігархи сьогодні не тільки не самі не фінансують, вони ще з держави здирають гроші за це. <laughs> А в той самий час розкрадаються такі величезні суми не тільки там в залізниці, а в інших державних підприємствах, про що ми дізнаємося завдяки нашим розслідувачам, проти яких, в свою чергу, сьогодні ведуть розслідування якісь там досі невідомі спецслужби, да, які їх підслуховують, які наймають, винаймають якихось там хуліганів, бандитів, які їм погрожують, да, як в випадку з цього Ніколова. Тобто він абсолютно не тим займається, що має бути його прямим обов'язком, як сьогодні, ну, державного службовця. Да, він весь час там вештається на Банковій, замість того, щоб в Укрзалізниці зупиняти ці акти корупції і зловживань. Тобто ну, мене просто як киянина дійсно обурює, що там збирають, я коли проходжу на Хрещатику, бачу цей натовп, да, я їм показую, дивіться, просто наберіть в інтернеті Зеленський, Коломойський 470 мільярдів доларів. Це найбільша оборудка за всю історію світової банківської системи, в якій американські органи звинувачують, ну, головного цього організатора цього зеленого шапітолію Коломойського, якого сьогодні СБУ ховає від американських слідчих, да, щоб вони не могли його вивести для розслідування ФБР, його там тримають в, начебто, там спецприйомнику цього СБУ.
А він не скаржиться на умови, каже, все чудово, і в побутові все умови його влаштовує. Навіть там йому, хто це мені розповідав, чи я це читав на сторінці дружини полковника Червінського, що вона бачила, як заносять цілі величезні скриньки там з надписами на івриті в приміщення цього СБУ, ящиками просто ніхто їх не перевіряє. А полковнику Червінському не дають передати відповідні ліки без відповідного там перекладу повністю там українською мовою. Тобто її так це обурило, що в нас хтось там питає сьогодні, в мене навіть в одній месенджері в соціальних мережах каже, а де ж наш Мосад? Так наш Мосад, на жаль, повністю там або розігнаний, або заарештований. Нещодавно теж я виклав в себе цю розповідь у полковника спецпризначенця, який готував визволення українських бранців з тієї в'язниці ізоляція, коли його заарештували і зупинили цю дуже детально сплановану операцію, вже не кажучи про те, як той самий полковник Червінський керував викраденням Цемаха, якого не дали допитати нідерландським слідчим і видали головного свідка в Путіну. Якщо б ми ще в 19-му році отримали від нього свідчення проти путінського режиму, то ці засідання Міжнародного кримінального суду відбулися ще 4-5 років тому, і ми би мали дійсно підстави сьогодні там для багато більших серйозних акцій і тих чи інших заходів проти путінської Росії.
Так, друже, тепер в мене така трошки серйозна тема. Я хочу скористатися твоїм великим досвідом, але для того, щоб наші глядачі могли би зорієнтуватися в цій історії, я невеличкий такий екскурс мушу провести, тому 2 хвилинки, буквально 3 хвилинки нашої уваги я хотів би розповісти. Отже, питання таке. Значить, ну, перше, буквально ще одну тезу. Кулеба назвав дурними тих, хто не вірить в напад Путіна на НАТО. Ну, це сказав Кулеба, я просто пригадую, як назвати тих, хто не вірив в напад Путіна на Україну. Ну, це так, як кажуть, <laughs> в передсказанні до нашої теми. Але що хотів сьогодні ще з тобою поговорити? Хотів з тобою поговорити про такі історичні речі. Отже, значить, ми знаємо на сьогоднішній день, що є дуже багато в історії таких речей, які називаються знищити диктатора. Для того, щоб глядачам було зрозуміло, значить, ми, можливо, ти трошки більше розкажеш, колись була така історія з Саддамом Хусейном. І фактично це був диктатор, який погрожував сусіднім країнам, зокрема, і після того він напав на Кувейт, всі це пам'ятають, міжнародна коаліція вступила у війну, почали воювати проти режиму Хусейна і так далі. Але я знаю, що були такі історичні моменти, де, скажімо так, в тому числі і Ізраїль, і інші певні структури хотіли фізичного знищення диктатора. І, скажімо так, один із видатних людей того часу сказав, що ви собі уявляєте, наскільки світові було би легше, якби прибрали би отого диктатора, І це не призвело би до таких колосальних жертв, по-перше, всередині країни, якою він керував. Тому що ми знаємо, політика Хусейна всередині країни це була жорстка. Я, до речі, мав честь познайомитися після того, як вже Хусейна не було, коли я був депутатом, я очолював групу дружби міжпарламентських зв'язків Україна і Ірак. Я познайомився з міністром оборони Іраку, який при Хусейнові сидів в камері смертників. Тобто це говорить про те, що диктатор Хусейн фактично фізично знищував людей, патріотів своєї країни. Так от питання прибрати диктатора. І от таке дискусійне питання, можливо, це не заклик, але тим не менше, як роздуми наші з тобою. Виходячи з цієї тези, ми всі знаємо, що в світі є такі нібито речі, які пов'язані з тим, що от керівників країн не знищують. Да? Ну, замахи на Гітлера зі сторони союзників, чи замахи на Сталіна зі сторони нацистської Німеччини, були чи не були, це все історичні такі події. Але я пригадую, коли почалася ця війна, я вже вважаю, ну, мається на увазі повномасштабне вторгнення, я пригадую статтю Нефталі Беннета, в якій він розповідав про те, що Зеленський звертався до нього, щоб той, в свою чергу, поговорив з Путіним, щоб Путін його не нищив. Отже, ну, фактично, коли ми рятували Україну, він фактично за допомогою своїх зв'язків, будучи президентом країни, вирішував, як рятувати свою дупу. Ну, це моє відношення до цього. Але тим не менше, ніхто не ставить собі запитання, наскільки світ був би чистішим, якби не було би Путіна. І от, виходячи з цих от історичних паралелей, за які я тобі от, і нашим глядачам, як то кажуть, привів, нагадав, я хочу сказати, що Хусейна теж не знищили фізично, а він був знищений вже своїм власним, як то кажуть, <laughs> народом. Ну, ми це розуміємо, за допомогою кого і чого, але тим не менше, наскільки світ чистішим був би і спокійнішим без диктатора Путіна, який фактично на сьогоднішній день, ну, розпочав відкриту, нічим не спровоковану агресію проти України. І чому світ так довго терпів виходки Путіна в інших країнах? На кшталт напад на Грузію ми пам'ятаємо напад Путіна, провокації Путіна і та позиція, яку він зараз займає в Сирії і так далі. Ну, палестинсько-ізраїльсько-палестинському конфлікті і так далі. Тобто диктатор Путін фактично є проблемою дуже багатьох конфліктів світового рівня. І от в мене до тебе таке запитання, от, можливо, ти щось з історичних якихось аналогій міг би привести якісь приклади або розвинути цю думку, наскільки світові було би легше і чому він не робить собі легше, так скажемо, маючи стільки мільйони жертв.
Якщо спроба подібна буде невдалою, а для того, щоб подібні спроби були невдалими, для того і тиражує Путін своїх двійників. Там вже збилися з підрахунку, скільки в нього цих двійників, навіть хтось там з якихось російських відважних <laughs> діячів прийшов до Офісу президента в Москві позавчора, да, і приніс там петицію розслідувати насправді, чи замість Путіна діють якісь двійники, чи дійсно він живий, чи ні. Тобто, ну, навіть всередині Росії подібні вже питання набувають своєї актуальності. Нещодавно, мені здається, японські дослідники, да, вони аналізували почерк і голос тих осіб, яких начебто вважають двійниками. І дійсно вони довели, що суттєва різниця існує в тембрі голоса, да, і в почерку. Тобто це саме для цього Путін і тиражує своїх двійників, для того, щоб максимально ускладнити йому своїм там потенційним ворогам спробу його знищення. Тому я кажу, якщо подібна спроба відбудеться і буде невдалою, то це дійсно консолідує російське суспільство, і це може привести до чергового загострення. І тоді вже Путін, якщо він зрозуміє, що дійсно він на межі якогось фізичного знищення, то він може, як довід, останній довід королів, як то кажуть, да, використати ту саму свою ядерну зброю. І дійсно ці ядерні причиндали, про які кажуть не російські, там не тільки російські пропагандисти, а вже там і Медведєв скільки разів вже повторював, що прийшов час вже використати там наші ядерні боєприпаси. Тобто це стримує відповідним чином подібні плани в керівництва західних держав. Тому свого часу ж ми знаємо історичні приклади, да, як той самий Фідель Кастро, хоча довів свою країну до зубожіння, до абсолютного там впадіння рівня життя, але в той самий час суспільство було максимально <clears throat> об'єднано і консолідовано за рахунок того, що він доводив цим такі численні спроби його знищення, і ніщо так не об'єднує націю, як наявність реального чи умовного ворога. Тобто, на жаль, були численні такі випадки, да, як коли невдалі спроби призвели до загострення і погіршення ситуації. Тому я ж кажу, західні спецслужби і західні лідери, розробляючи подібні плани, мають отримати 100% гарантію успішного їхнього виконання, якої, можливо, і немає. Тому Путін і зараз будує всі ці бункери, тунелі, спеціальні залізничні лінії швидкісного пересування для того, щоб не користатися літаками, для того, щоб їздити тільки по території Росії, тільки потягами. Настільки сьогодні відбувається ця чистка в службі Федеральної служби охорони, весь час нам проводять якісь нові люстрації, да, поновлюють склад для того, щоб максимально убезпечити цього кривавого путінського, кривавого кремлівського диктатора від можливих спроб його знищити. Ось так.
Так, друже, я з тобою повністю погоджуюся. Тим більше, давай будемо говорити відверто, ліквідація одного Путіна не гарантує нам, що на його місце не буде інший Путін, а зараз сучасні технології дозволяють зробити чорті що і зверху бантик причепити, тому така історія. Ну і, звичайно, я би хотів би сьогодні ще на завершення ще одну тему підняти, а саме вибори в Росії. Отже, російський ліберал Борис Надєждин про українців. Він сказав, що Росія і росіяни дуже гарно воюють, і вся проблема саме в тому заключається, що з тої сторони такі ж самі росіяни. Ну, тобто, скажімо так, <laughs> це є інший альтернативний кандидат на пост президента Росії, який сказав, що українці – це такі самі росіяни, тому так гарно воюють.
Буквально декілька тез якраз про Крим не бутерброд, про такі ж українці і так далі. От взагалі, де закінчується російський, як то кажуть, <laughs> російський патріотизм, де починається...
Ліберал на українському питанні.
Да, та. От якраз саме в цьому контексті, от з приводу таких речей, я би хотів би почути ще твою думку.
Ну, тут, як то кажуть, амбівалентне таке, неоднозначне ставлення до цього персонажа. Треба віддати належне, що він дійсно іноді висловлювався дуже критично по відношенню до путінської цієї камарілії. Да, свого часу вчора показали, як там на нього натравлював навіть Жириновський своїх охоронців, колись просив їх <laughs> його побити, да, і були відкриті конфлікти в нього. То відповідним чином треба там надати йому належне, да, що він все ж таки не боїться торкатися досить болючих тем для російської сьогоднішньої путінської еліти. Тому нам, в принципі, вигідно, щоб були якісь навіть в керівництві там російських тих чи інших там політичних структур сили, які підривають довіру, знову ж таки, до Путіна. А те, що його діяльність підриває довіру, то це однозначно, тут немає сумнівів. Але вбачати в ньому такого абсолютно якогось ідеального для нас персонажа, то зовсім теж недоречно. Тому ж я й кажу, що ситуація з одного боку нам вигідна, ми за любий там кіпіш, як то кажуть, за те, щоб будь-якими можливими засобами підривати російську стабільність, російську економіку, там російську сьогодні військову структуру. І той факт, що на нього сьогодні там вже відкрите полювання на цього Надєждіна і намагаються закинути йому, що в нього там підроблені оці підписи від його, ну, які були надані виборчій центральній комісії, що там якісь мертві душі. Тобто, хоча дійсно росіяни ж бачили величезні черги на вулицях російських міст, де люди годинами стояли на морозі для того, щоб просто поставити свій підпис. Тобто, ну, ставити під сумнів кількість зібраних ним голосів, я думаю, що це знову ж таки певним чином буде пляма на репутації Путіна, і навіть та частина російського суспільства, яка сьогодні прагне зупинення війни, а за останніми соціологічними дослідженнями навіть абсолютно лояльних до путінського режиму соціологічних служб, там вже до 40% сьогодні за те, щоб зупинити українсько-російську війну. Тобто, якщо буде таким чином кинутий такий виклик свідомості росіян, коли визнають недійсними ті підписи, які реально люди збирали, і люди бачили ці величезні черги, то це певним чином ще більше підірве сьогодні таке лояльне ставлення більшості росіян до Путіна. Тому нам, в принципі, сам факт наявності такого персонажа, він вигідний, і ми будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися події, тому що з одного боку соціальне невдоволення в російських містах зростає через ті численні аварії, які сьогодні практично, ну, там в абсолютній більшості федеральних цих російських утворень аварії призвели до того, що люди живуть без світла, без каналізації, без води. А з іншого боку, національний спротив теж зростає. Ми ж пам'ятаємо, що не тільки там в Башкірії сьогодні були прояви цього невдоволення, але й там і в Бурятії виступають національні активісти за національне відродження, ну, в Кавказьких республіках. Тобто нам максимально вигідно підйом національної свідомості цих національних меншин, тому що, нагадаю, абсолютно я свого часу був здивований, один з останніх моїх візитів до Москви. Я ранком там йшов від там метро, мені здається, яка там Павелецька, від якої швидкісний поїзд з Шереметьєво доходить. І мені треба було пройти <clears throat> там 400 чи там 500 метрів до готелю, і я побачив такий інтернаціонал на вулицях. Тобто, який це русский мир, про що йдеться? Там я не побачив жодного там слов'янського обличчя. І сьогодні московський, <clears throat> це якщо подивитись навіть на прізвища російських дипломатів, да, тих, хто сьогодні вони вибірково беруть з такими промовистими всіх своїх послів російськими прізвищами, але їх вже не так багато лишилося. Да, там вони друга, третя ланка вже там вже з'являються з російськими прізвищами відвертими, да, особистості. Але якщо йдеться про оборону, на жаль, ми ж бачимо, яка кількість людей з українськими прізвищами сьогодні на найтаких відповідальніших напрямках російської оборонної цієї всієї структури. Так, подивитися прізвища тих самих командирів ядерних підводних човнів, там більшість українців. Подивитися на тих офіцерів, які сьогодні в Генеральному штабі наводять ракети, той керівник, полковник, як там його, Будько, чи Будько це той, який сьогодні роздає ці, досі роздає ці кувалди, які лишилися після вбивства цього Пригожина. Да, а як же цього полковника забув, з українським таким промовистим прізвищем, який на Арбаті в Генеральному штабі керує цією всією службою, яка наводить російські ракети на українські міста. То ну, вже не кажучи про того Кирієнка чи Матвієнка з українськими прізвищами, які один повністю куратором є всього цього проекту «Руський мір» на території України, а Матвієнка очолює верхню палату російського парламенту, вже там не кажучи про найближче в коло, про цих братів Фурсенко та як його керівник сьогодні всієї медіа імперії путінської, де всі ж з кооператива «Озеро», там четверо братів, четверо всі вони з українськими прізвищами, і Путін там їх так зневажливо називає, то мої хахли. Да? Тобто, на жаль, ми ж бачимо, що і українці з українським корінням люди досі відіграють суттєву роль в тому, як працює сьогодні путінська ця військова машина, а ми якраз зараховані в тому, щоб будь-який прояв національної свідомості, щоб український там якийсь там зелений клин на Дальньому Сході, да, де, як знову ж таки, були свого часу найяскравіші прояви такої непокори громадської, коли там в Хабаровську чи в Владивостоці виступали проти ну, скасування виборів там губернаторів чи мерів. Тобто в нас є такий величезний потенціал цього національної свідомості, підняття національної свідомості, національного спротиву в усіх регіонах, тому що це ж таке строката ковдра ця Росія. Мені дуже промовистий приклад того свого часу там, ну, такого найяскравішого начебто образу росіянина Олег Єфремов, але він вже сам розповідав, що тільки в досить дорослому віці дізнався, що він наполовину чуваш, наполовину мордвин. Тобто його прадід був заступником іншого відомого чуваша, чувашського лідера Ульянова, Іллі Ульянова. Вони розмовляли там чувашською мовою, і він був першим перекладачем Біблії на чувашську мову. От нещодавно професор цього Іжевського університету провів акт самоспалення після того, як роками боровся проти припинення викладання удмуртської мови в Удмуртії. Тобто ми якраз за те, щоб національна свідомість серед національних цих меншин, національних окраїн максимально швидко зростала.
Тобто нам треба допомагати корінним народам визволятися від російського іга.
Абсолютно.
Ну, десь так. Друже, я тобі щиро дякую. <laughs> Дякую за твій час, дякую за те, що ми з тобою маємо таку можливість. Дякую нашим Збройним силам України, яких ви маєте всі підтримувати. Підписуйтесь на наші ресурси. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі. Дякую.